Так розпочалося нагородження переможців регіонального конкурсу «Благодійне Закарпаття-дві тисячі двадцять чотири», що тривало в Музеї народної архітектури та побуту. Ініціатива вдруге зібрала благодійників, меценатів, волонтерів краю, а також організації і спільноти, які в дві тисячі двадцять четвертому році багато працювали, аби допомагати Україні вистояти та розвиватися в нелегкий час. Організатор регіонального етапу «Дерево мого життя» у партнерстві з Асоціацією благодійників України.
Цього року набагато вже більше було подано номінантів на цей конкурс. І якщо порівнювати, то минулого року у нас всього було дві номінації до нагородження, то цього року ми, ми маємо вже три номінації до нагородження за благодійність. Це благодійність у соціальній сфері, місцева благодійність і також регіональна благодійність.
Асоціація благодійників України вже сімнадцятий рік поспіль проводить конкурс «Благодійна Україна».
Цього року ми отримали рекордну кількість заявок, понад тисячу вісімсот заявок, і на регіон-, на національному рівні мали вісімдесят п'ять номінацій, що є дійсно рекордом. Також ми маємо вісім регіональних конкурсів, і е, Благодійне Закарпаття завершує це, цей цикл конкурсів, е, і маємо три закордонних – це Благодійна Іспанія, Благодійна Німеччина та Благодійна Польща.
Також тривала дискусійна панель про те, якою повинна бути благодійність, із якими викликами вона стикається, як її покращити тощо.
Всі прекрасно розуміємо, що левова частка того, що відбувається в нас на захисті України, та збереження нашої територіальної цілісності, відстоювання наших інтересів навіть на міжнародному рівні, все завдяки також, окрім того, що є і держава представляє собою, але також вона підсилюється і благодійністю, та, тобто і волонтерами, і благодійними організаціями, і добродіями. Тобто в нас така є синергія співпраці і співтворення цілісної благодійної України.
Були запрошені представники державних структур, громадського сектору, просто друзі дерева мого життя. Чешка, дружина українського захисника, ветерана Маркета Барборікова вивчила українську через пісню. Кілька композицій виконала на зустрічі.
Я би так не хотіла, щоб я тут співала, і ви слухали мене, але якби ми разом. Я думаю, ви всі цих піснів гарно будете знати, і тоді буду дуже рада, якщо приєднаєтеся.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські, білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські, білява хата. По забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Відтак перейшли до кульмінаційної частини події – нагородження благодійників.
Цього року ми маємо три номінації в Закарпатті. Конкурс «Благодійна Україна» – це не лише відзнака, що також є неймовірно важливим таким підсумком роботи організацій, але також це про прозорість, про підзвітність, про справжність організацій. І це про формування спільноти, що є надважливою, щоб благодійники знали один одного, знали про свою діяльність, мали свій голос і разом підтримували один одного.
З-поміж нагороджених Юрій Буряс з Іршави посів друге місце в номінації «Місцева доброчинність».
Я вже багато років очолюю акцію «Розтопи своє серце, допоможемо дітям разом». Ми збираємо для діток, які хворі на рак, збираємо кошти. І в цьому році це була максимальна сума, майже півтора мільйона гривень ми зібрали для тих сімей, які цього потребують. Приємно, що не ти один, а багато людей долучається. Кожен рік акція розвивається, кожен рік ми працюємо над тим, щоб було більше залучено людей, які готові завжди підтримувати. Приємно, що відзначають людей, які займаються благодійністю. Завдяки таким хорошим, добрим серцям дійсно люди стають і світ добрішим.
Під час заходу тривав і благодійний ярмарок «Подаруй обід захисникові», який підготували волонтери громадської організації «Волелюбні».
Традиційно ми кожну суботу-неділю виходимо своєю ярмаркою. В нас є безпрограшна лотерея, глиняні вироби, закарпатські чаї, закарпатські набори з медом, варення є. А також ми збираємо сьогодні кошти для того, щоб ми могли зробити набори супів для наших військових в Зе Се У.
Завершили словами подяки одне одному, адже це теж мотивація робити ще більше добрих справ та долучатися в різний спосіб до благодійності.